Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про Т С п'ять, американська преміумна П Т САУ восьмого левела, і свого часу це була доволі таки імбова апаратурка, проте, зважаючи на політику компанії Wargaming, на постійну гонку озброєнь, протягом останніх років були введені такі танки, як ікс ем шістдесят шість еф, такі танки, як ікс ем п'ятдесят сім, і на їхньому фоні, на їхньому тлі даний апарат виглядає навіть доволі збалансованим, хоч це, само собою, не так. Побесідуємо сьогодні про нього і починаємо, само собою, з наборів обладнання. Першим модулем у нас йде, безумовно, загартування, тому що П Т САУ штурмова, вона грається впритул, винятковий тільки, якщо ви граєте інакше, ви слабоумний. От, і, само собою, нам треба якнайбільше розмінюватися і якнайменше ставати на катки. Тому загартування, безумовно, буде найкращим вибором в даному варіанті. А турбіна другим модулем, тому що танк у нас не їде, і, вочевидь, треба якось цю історію поправляти, щоб принаймні доїжджати до позиції і мати можливість якісно впливати на бій і починати цей вплив на бій якомога раніше. Я розумію, що вам, щоб доїхати до куща, турбіна не треба, ну, але все ж таки ми говоримо про правильну реалізацію даної П Т САУ. От, ну і останнім модулем досилач, хоча іноді з'являється щире бажання його викинути і поставити, скажімо, якісь, якісь поворотники, <laughs> от, чого, само собою, я вам не радив би робити. А польова модернізація в польовій у нас в першому перше, в другому зведення або нічого, в третьому або огляд, або нічого, і в спеціальну комірку обираємо собі живучість, щоб поставити а, загартування. А от турбінку доведеться шукати або трофейну, або бонову, або навіть експериментальну, як і завжди я говорю, що будь-що, що означає загартування або турбіна, зокрема експериментальне, може ставитися на танк, навіть якщо я про це не проговорив. Екіпаж у нас на екрані — це п'ять людей, командир виконує роль радиста, всі інші окремі, зокрема у нас два зарядника. Тобто добре відома нам історія з американських П Т САУ High Level Е чотири і Е три. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо це питання, ну а далі я переходжу до схеми бронювання даного апарата, і там є на що дивитися, а моментами є певні зони, про які мало хто знає, і само собою на них треба подивитися ще й взагалі окремо, якнайбільш, <clears throat> перепрошую, пильно. Отож, Т С п'ять, отака вона ось апаратурка, ну і починаючи з Ен Ел Д. Куча сегментованих зон броні, нам немає сенсу зараз про них говорити, це позбавлено будь-якого взагалі сенсу, да? Нижня зона, там буде рикошет за рахунок кута входження снаряда. Верхня зона, тобто ближче до маски гармати, пробиватиметься, там буде в межах двохсот, там, нехай тридцяти міліметрів броні наведеної для бебехи, для підкола буде там міліметрів на п'ятнадцять більше, може навіть на двадцять. От, і для комеса там буде також ще більше від двохсот шістдесяти п'яти до двохсот сімдесяти міліметрів броні, в деяких зонах взагалі там буде двісті п'ятдесят, плюс-мінус і так далі. І в чому суть? Тому що ця зона пробивається, вочевидь, вона є вразливою, але чи погано це Ен Ел Д? Ну, вочевидь, ні, тому що шістки не проб'ють, сімки не проб'ють, вісімки далеко не кожна вісімка, і далеко не кожна вісімка ще й на <laughs> базовому снаряді без спеціального, ну а ви, як я знаю, нехтуєте спеціальними снарядами, <laughs> от, ви нехтуєте ефективністю, тому, вочевидь, ви будете долбити цей танк довго і нудно на базових снарядах без будь-якого відчутного результату. А при цьому одразу до рубки. Справа, зліва від маски гармати у нас є зони в двісті шістдесят міліметрів броні плюс-мінус, там трошки більше, трошки менше, але сама суть. Ці зони можна пробити, вони є достатньо вразливими, знову ж таки, якщо, скажімо, у танка закрите ен ел де. Якщо він його заховав, то, вочевидь, у вас не лишається в принципі вибору, окрім як стріляти йому в оці ось дві зони. Для бебехи в них все ще буде доволі багато броні, а от для спеціального снаряда там уже броні буде суттєво таки менше, будемо відверті, в межах двохсот шістдесяти — двохсот сімдесяти міліметрів броні. Ну і, вочевидь, з танків, зокрема, вище левелом, пробувати сюди буде одне суцільне задоволення. Ну, це, знову ж таки, якщо у вас є е, можливість вистрілити в ен ел де, ви в нього стріляєте, тому що там банально більша зона ураз-, ураження, більша площа і менша ймовірність, що снаряд упаде там кудись в землю, в небо полетить і так далі. От, але якщо ен ел де в нього заховане, то стріляємо йому в бокові оці проєкції, і цього буде загалом достатньо для ефективного знищення даного апарата. А при цьому вся інша зона — це наведена броня, це триста, двісті дев'яносто, триста плюс, чотириста міліметрів броні, по боках буде слово рикошет, зверху також буде аналогічно рикошет і так далі, і так далі, і так далі. Тому в цілому танк ультимативно заброньований в рубці, але не без вразливостей, будемо відверті. А при цьому всьому маска гармати має буквально пару пікселів, там воно двісті шістдесят, двісті сімдесят, двісті вісімдесят міліметрів броні, а от все інше, вочевидь, заброньовано максимально якісно, п'ятсот, шістсот і так далі міліметрів броні по всій окружності. Буквально пару пікселів, все інше ультимативно. Ну і вочевидь, знову ж таки, на хіба мені стріляти в маску, в якій двісті сімдесят, якщо я вистрілю в оцю ось зону, в якій також там двісті шістдесят, двісті сімдесят, але при цьому там немає екрану, який той же кумулятив банально буде піджирати в процесі. Ну і е, якось так. Лобова проєкція ми з нею завершили, переходимо до бортової проєкції. Власне кажучи, задня частина сто міліметрів, нижня сто міліметрів, ну і там в рубці, власне кажучи, є всякі сегменти, які нас мало цікавлять, там від двохсот п'ятдесяти до, там, грубо кажучи, п'ятдесяти міліметрів броні. Ну і вочевидь, що, поставили нормальний притомний ромб, танкуємо бебехи під коло рикошетом, кумулятиви танкуємо наведеною броньою. Класно, круто, прикольно, зашибісь, за одним винятком і нюансом. А, ну, двома нюансами. Нюанс номер один, він осьо, нюанс номер два, він осьо. Це ось ці ось такі стоечки, такі ось трикутники, я не знаю, як вам їх показати, щоб їх було видно. Коротше, оці ось трикутники і стієчки, які підтримують наші катки і які виносять їх вперед. Тому в чому суть? Фактично танкування катком на цьому танку можливе в контексті того, що в нього корпус як в якогось умовного Черчилля або як в якогось умовного Нергала. Коли в тебе за катковий простір, тобто броньовий простір, розташований сильно позаду, а катки винесені сильно вперед. І за рахунок цього можна було, скажімо, свого часу, коли вона тільки вийшла, розмансовувати супротивника на тичку. Зараз уже це скоріше як рідкість, але все одно. При цьому всьому, якщо ви стріляєте не в сам каток, а трошки далі, то, вочевидь, там можна пробити. І ця зона є доволі вразливою, вона доволі ослаблена, будемо відверті. Те, що її рятує, так це те, що про неї мало хто знає, в неї мало хто вицілює, в неї доволі проблематично вицілити, коли танк смикається, дьоргається, тому що вицілював цю зону, він хоп, так довернувся різко каточком, і, скажімо, якщо це кумулятив, то кумулятив банально сожрався сюди. Ну от і, зважаючи на більш яскраво виражене ен ел де, частіше стріляють саме в нього. От, ну але майте на увазі, зона є, вона присутня, вона вразлива і пробивається фактично під будь-яким кутом, починаючи ось, там, грубо кажучи, звідси, ось, да, там завершуючи отакою ось зоною е, через каток. От, якась така історія. Е, ну і лючок, він у нас присутній, там у нас у межах ста дев'яноста знизу, сто десять посередині і сто сімдесят зверху. Це від ста вісімдесяти плюс-мінус міліметрів броні наведеної до двохсот з невеликим по центру, ну і само собою по краях буде набиратися там до двохсот сімдесяти, місцями навіть воно до п'ятисот міліметрів, тому, вочевидь, в самий край влучили, ви танк не пробили. Влучили в центральну зону, ну то, вочевидь, все у вас буде зашибісь, не рахуючи того, що ви, в принципі, граєте у цю гру. От, якось так, поїхали в бій. Підсумовуючи по бронюванню, у нас є вразливі зони у вигляді ен ел де, у вигляді для хороших пробивних снарядів зон навколо маски гармати, і також у нас є лючок, і, безумовно, є оця ось хіровіна, яку я вам демонстрував, оці ось пірамідки, оці ось трикутники, ось вони, бачите, ось біля наборів обладнання, які, вочевидь, простягуються. І це, скоріше, навіть не скільки вони простягуються, скільки банально простягується зона, яка прям за ними, тому що, знову ж таки, під таким ось кутом ви вже її не проб'єте, бо там фактично не буде броні, воно полетить в каток. Тому це простягується зона, яка буквально прям за нею, ну і, вочевидь, це неприємно. Але, попри декілька вразливих зон, танк доволі добре заброньований, має хорошу, майже ультимативну рубку, яка для свого левела є, знову ж таки, ну, титановою, і пробити її доволі таки проблематично, не рахуючи низку ПТ-САУ, там, зокрема, всякі карішки, яхтигри, іксемки, от, і так далі. По рухливості. двадцять шість вперед, дванадцять назад. З турбіною, само собою, плюс п'ять і плюс три відповідно. Загалом, для рандому цього малувато, будемо відверті, зараз уже трошки не та динаміка, щоб кататися зі швидкістю тридцять. Тут ця ракета буває бракує, а тридцятка це <laughs> взагалі окрема історія. Але в контексті балансу цього танка, в контексті того, чи вистачає цього йому, чи не вистачає саме для його ролі в бою, ну то загалом нормальна швидкість, він її набере, він її поїде, буде тримати, і великих нарікань в цьому плані немає, знову ж таки, банальна, проста балансна правка. А по гарматі. Гармата в нас сто двадцятого калібру, фактично це класична гармата з Е п'ять, але урізана під восьмий левел, перезарядка в межах шести і семи секунд, там до семи, знову ж таки, залежно від того, що ви поставили, можливо, у когось буде і швидше, у когось буде довше. Одним словом, ви розумієте, про що я.
Ну і при цьому всьому кути вниз мінус п'ять. Малувато, але знову ж таки це історія про баланс. Ну, зроби їй мінус десять, у нас буде ікс ем, яка і так уже вийшла після неї. Тому ну, нахіра таке взагалі треба, нахіра так жити і нахіра грати на арті, я також не розумію. А, от. І про що я говорив? Про те, що... Ой, господі, я розказував, я забув. Кути вниз мінус п'ять, да, цього малувато, але це ж, знову ж таки, балансна правка. Виделка вправо-вліво, десять вправо, десять вліво, двадцять загалом. Ну, в цілому, да, не башта повного обертання, да, десь буде дискомфортно, десь тобі буде незручно грати, це все ясно. От, ну, але в загальному і в цілому цієї виделки буде вистачати, це вам не якась, е, вибачте мене, блискавиця, да. От, тому, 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 тому. Ну, чувак обрав вмирати, я сподіваюся, що у нього немає ремонту, ще сподіваюся, що мені арта зараз не дасть стан. Ну і зашибісь, підірвали боєукладку чуваку, я думаю, він дуже довольний даним боєм, даною грою. Ух ти, класно, як все перекрив, який ти молодець. Як ти все класно перекрив. О, так вона не впливає на бій. А, да, тому виделка двадцять градусів, вниз, кути мінус п'ять. А, загалом, питань нарікань не виникає. Воно все ясно і логічно, чому саме так, а не інакше. Е, ясно і логічно, яким чином намагалися подібною штукою зробити балансні правки. Ну, подібними штуками, якщо бути більш точним у своїх висловлюваннях, а ну погодьте. Бдіщ, получай танкіст вонючий, отак. І далі зараз на нього фуасік зарядить, але... Ой боже, я не можу в це грати, правда, мені погано. Мені просто погано від того, що я бачу на своєму екрані. А я зараз на фуасі, я кончений, я біомусор. Так зараз просто договоримо, панове. Неможливо, ну просто неможливо в це грати, я стою за камінцем, там розказують, треба сейвитися від арти, ти просто не понімаєш, а ти анскіл. Ну, стою, сейвлюся від арти, будь ласка, ось я стою, сейвлюся. Вона все одно прокидує. А, ну, будь ласка, ну. Ще, вам, вам треба ще якісь докази? Ну, типу, я стою, вмираю від арти, мені танки дали, ну, майже нуль дамага в цьому, там буквально одну тичку я отримав від танка, все інше було від арти. Ну і зашибісь. От так от, от так от, да, от так от. Пробиття на базовому снаряді у нас двісті сорок вісім, цього з головою вистачає, це хороше пробиття. Ну і знову ж таки П Т САУ, і саме тому воно є таким, а не якимось меншим. Польот при цьому слабенький, вісімсот шістдесят, його вистачає, але ну, малувато, будемо відверті, да? Нічим повихвалятися, от саме в цьому аспекті ми, вочевидь, не можемо. Д П М, ні, стоп, який Д П М? Пробиття на ББХі обговорили, пробиття на кумулятивному снаряді триста міліметрів, з головою достатньо, польот тисяча п'ятдесят, тобто комфортніше, ніж на ББСі. Ну і, вочевидь, класний, хороший, крутий снаряд. І не дуже класна, не дуже хороша гра, на жаль. Ой, боже. Ем, да. Фугас при цьому пробиває шістдесят міліметрів, летить так само, як ББХ, має альфу в п'ятсот п'ятнадцять одиниць, при тому, що базові снаряди мають чотириста одиниць альфа-страйка. Як я сказав, гармата від Е п'ять, тільки то, що трошки е, урізана по пробиттю, ну і загалом якась така У нас виходить з цією гарматою історія. А стабілізація, як для ПТ-САУ, хороша. З повного ходу, звісно, буде трошки сумно, але при цьому загалом нормальна стабілізація, питань до неї, до неї, до неї не виникає. Зведення, ну, майже миттєве, доволі швидке. Ну і загалом для ближнього боя, для тієї швидкості, з якою він рухається, по комфорту гармати інших питань нарікань не виникає. От, ем, і про що я говорив, по ДПМу, да. Перезарядка, як я сказав на початку, у нас... Що він робить? Е, перезарядка у нас, зараз ми зведемося, давай. Получай, танкіст вонючий, туди його. Е, перезарядка у нас шість і сім секунд, в межах семи, там або шість з половиною, залежно від того, що ви собі поставили. Е, і виходить так, що у нас ДПМ три п'ятсот на восьмому левелі, ну, що вочевидь ультимативний, це ДПМ десятого левела, це ДПМ якогось е, об'єкта чотириста тридцять У, це ДПМ якогось сто двадцять першого китайця, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, само собою, це круто, прикольно, класно, драйвово, бадьоро, весело, прикольно. От, якась така, получається, в нас історія. Підсумовуючи по танку, що ми маємо в сухому залишку? Ми маємо доволі заброньовану апаратурку. У мене, до речі, закінчилися бронебійні, я не винуватий, ну, що називається, щоб ви сильно раптом не ущемилися, що я фармлю на кумулятивах, да? Бебехи у мене банально закінчилися, бій якось тривав дуже-дуже е, довго, я зміг трошки наструляти. Так, а ну тихо, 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 тихо. То я вас знаю, ви потім ущемитеся про те, що а, танкіст, він грає на кумулятивах, а, жесть. Він грає на кумулятивах. Такий поганий танкіст, ай-яй-яй-яй. Ем, підсумовуючи, да, нарешті. Тихо, ну, дайте, я не встигаю. Встиг, повезло. Усе, я встиг. Ну і зашибісь, класно, круто і прикольно. Що ти робиш? Вище полетіло класно. Ну і дякую, що гра в мене вкрала медальку пула. Ну і зашибісь. Да, будь ласка, мене гра тільки що вкрала медальку пула. Якби мене влучило в танк, я б його добив би, по ідеї. І було б десять фрагів. Ну, класно, круто, весело, прикольно. Так от, нарешті, трясця його матері, підсумовуючи по танку, ми маємо доволі добре заброньовану апаратурку, апаратурку з доволі е, видатним, будемо відверті, бронюванням для свого левела, яке, вочевидь, уже не є прям таким видатним для десятого левела, да? От, але, вочевидь, для свого левела його достатньо. Е, маємо просто збалансовану, терпіму рухливість, будемо відверті. Е, і при цьому всьому зверху ми ще маємо дуже класну, дуже хорошу гармату е, з нюансами по швидкості польоту, але при цьому нормально по стабілізації, нормально по зведенню. Ем, не дуже приємно по кутах вниз, мінус п'ять, але це знову ж таки банальна балансна правка, будемо відверті, да? Е, і цілком нормально в межах норми, знову ж таки, виделку в десять градусів в одну, а також десять градусів в іншу а, сторону. От, якось так. І чи хороший це апарат? Зараз підсумки першого бою і продовжимо далі, да, говорить. шість п'ятсот шістдесят два шкоди, дев'ять фрагів, дев'ять критів, тисяча сто шістдесят, перепрошую, блока і триста сімдесят асіста, ну, а також вкрадена медалька пула е, від гри, яка послала мій снаряд сильно-сильно вище. Ну, до речі, прям видно, що я на ній давно не грав, тому що, <laughs> хе-хе, а, да, дуже-дуже серйозний бій мені видали, що називається.
А здобуто за бій у нас сто сімдесят одну тисячу, що само собою не об'єктивно, нерелевантно, ну, тому що ну, шістка середнього ніхто на ній грати не буде, ніякий навіть кіберкотлетний статіст цього робити, вочевидь, не зможе. А по ціні снарядів. Базова ББХ коштує тисячу шістдесят, загалом, зважаючи на стабілізацію, зведення, виделку вправо-вліво, тобто загалом на можливість реалізації цієї гармати і реалізації цього снаряда, а вже потім як другорядне пробиття і альфа-страйк, можна сказати, що так, загалом нормальна ціна для такої а, болваночки, тут немає чого додати. При цьому кумулятив коштує доволі ще дешево, чотири чотириста, а не чотири вісімсот, ним можна послуговуватися. Ну, знову ж таки, якщо ви не слабоумний, тому що, наприклад, приїжджаєте ви на якийсь фланг, там стоїть Йосип сьомий якийсь, наприклад, да, от ромба, і ви його в вилицю бебехою пробити не можете, а от кумисом можете. І якщо ви слабоумний, ви будете стояти півбоя, долбити його бебехою безрезультатно і висновку програєте бій. А якщо ви трошки хоча б притомна людина, да, то ви зарядите собі кумулятив, бігенько його зженете з позиції, уб'єте і поїдете собі далі грати, і в висновку пофармите більше, стріляючи кумулятивами, але завдаючи шкоди супротивнику, аніж якщо ви будете стріляти бебехами і не пробивати його в принципі, тому що бебеха як би теж коштує гроші, і от чотири бебехи вистрілив, не пробив ні разу, а потратився як на один постріл кумулятивом, тільки кумулятивом ти його пробив, <laughs> от, і пофармив само собою за це, ну а бебехою. Ви розумієте, про що я, або не розумієте, хто вас знає. Немає ніякого значення взагалі абсолютно. От, я вже змирився. Ну, майже змирився. А, да. Так от, завершуючи думку. Апарат нормальний, апарат гідний. Апарат все ще може гратися в реаліях сучасного рандому, попри доволі низьку швидкість і попри, попри доволі суттєві балансні правки, зокрема в кутах вниз. Це очевидно. Але на фоні цього апарату можна доволі так цікаво побесідувати про гонку озброєння, скажімо, про такі апарати, як ікс ем шістдесят шість еф або ікс ем п'ятдесят сім, <clears throat> обидві з яких були з новорічних коробок. І в висновку обидві з яких мають набагато більш видатні Т Т Х, аніж наша Т С-ка. Наприклад, в обох ікс ем-ок, про які я згадав, є башта неповного обертання. Ну, класно, класно, у нас цього, вочевидь, немає. Одна ікс ем-ка їде набагато бадьоріше, аніж ця. Інша ікс ем-ка їде в цілому майже так само, як ця, але при цьому, знову ж таки, має башту. А, ну, типу, такое, да? І при цьому всьому, як вишенька на торті, в обох ікс ем-ок, про які я згадав, вочевидь, є кути. В однієї ультимативні мінус десять, в другої не ультимативні, але там також щось в межах чи мінус сім, чи щось близько того. Ну і вочевидь так не має бути, тому що у нашого апарата мінус п'ять, і як я вам правильно сказав, раніше це була імба, а зараз це просто танк нормальний добротний, який на фоні деяких апаратів, які вийшли після нього, виглядає ще доволі збалансованим, будемо відверті, банально з тієї простої причини, що, знову ж таки, е, у нас немає кутів, а он, скажімо, от є, ікс ем-ки є, а ще в ікс ем-ки є башта, да, а у нас башти немає, ну і так далі, і так далі, і так далі, Оце, оці всі нюанси, оці всі приколи.
Вони роблять так, що в цю гру з року в рік стає все менш можливо грати, вона стає все менш притомною, і так далі, і так далі, і так далі. Гонка озброєнь, дисбаланси, повністю баланс як такий знищений, як явище, да, за яким варто бігти, до якого варто прагнути, коли ти розробник. Ну і хорошого в цьому, само собою, мало. Другий бій сповіщає про те, що це буде турбінка з тисячонкою дамага, в кращому разі, да? От, ну але коли це вас обходило, правильно, правильно. Дам йому каточок без дамага. Ну і зараз сподіваюся, що можна буде поїхати його передепемить, але при цьому... Ой, боже, куди воно забилося в куток? Приїхати допомогти своїй команді утримати позицію? Ні, забиться в куток. До. Долби мене. Без подпала, без БК, давай, хорош. Бачите, якраз закинув ту зону, про яку я вам говорив, у мене ще зараз котів забракне. А, ну все, котів бракує, да, зашибісь. Зашибісь. Підперти його так трошечки, отак, отак, тихо, тихо, тихо. І добить. Ну і класно, круто, прикольно. О, поїхали, поплаваємо. Також хороший варіант. Е, бій турбіна, три хвилини, буквально це разом з розкаткою, і він уже закінчився. Ну і чо? Е, безумовно, в таких боях ТСК буде поступатися багатьом більш швидшим апаратом. Але при цьому, як ви розумієте, навряд чи Крайслер, який грав зі мною на фланзі, навряд чи Першинг, який грав зі мною на фланзі, і навряд чи там ще хтось, хто був зі мною на фланзі, накидали більше, тому що ну, бої такої формації, вони доволі притаманні і доволі класичні для рандому сучасності, до якого його, знову ж таки, довели розробники своєю гонкою озброєнь. От, якось так. Ну і що, загалом, да, щоб уже потім не втрачати час, підсумовуючи так по танку в двох словах, нормальний, доволі бронячий, доволі метовий, зі своїми нюансами, зі своїми мінусами. Навряд чи він прямо збалансований в контексті певних імбалансних характеристик, зокрема поєднання бронювання і такого ДПМу. Але при цьому якраз таки на фоні інших машин, які виходили після, які точно не збалансовані, які точно є імбами, а якраз таки на їхньому тлі ТСК виглядає ще доволі балансним апаратом, ну що, знову ж таки, не зовсім відповідає дійсності, і скоріше це як історія дійсно про порівняння, бо все пізнається в порівнянні, і от балансність ТСК п'ять пізналася в порівнянні з відсутністю повного балансу ікс ем шістдесят шість і ікс ем п'ятдесят сім. От, якась така м- історія. Другий бій, тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири дамага, два фрага, три крита. Це у нас, господі, топ п'ять по команді, якщо я правильно розумію. Ну і як ви бачите, всі доволі близько. Буквально чувак на одну тичку дав більше, чувак на одну тичку більше, на півтички більше, на півтички. Навіть не на півтички, а на буквально пару десятків дамага дав більше. Дамаг сильно розмазався, ну і бій був сильно-сильно турбірований. Біля мене їхали Крайслер і біля мене їхали е, Першинг. Як ви бачите, дамага в них також немає. Ну, як я сказав, класична історія, але це добре, це бій, який більш наближений до цільової аудиторії цієї гри. Вочевидь, ми зможемо зараз більш якісно оцінити фарм. шістдесят сім тисяч, от, будь ласка, класно, круто, прикольно. Ну і що, зашибісь. А, да, тепер по боях. У нас там мільярд боїв. Ми не складаємо сесію, щоб потім подивитися загальний великий фарм за новорічний наступ, тому будемо дивитися по А, де воно? По, по старінки, де воно? Ось, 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 ось. А, перший бій шість тисяч п'ятсот шкоди, другий бій два ка шкоди. В сумі це виходить вісім тисяч п'ятсот, вісім тисяч п'ятсот поділити на два виходить чотири тисячі двісті п'ятдесят середньої шкоди. Ну, що називається, недурно. А при цьому в середньому п'ять з половиною фрагів, при цьому в селе-, в середньому шість критів, при цьому в селе-, в середньому а, виходить скільки? М, п'ятсот вісімдесят блока і сто вісімдесят п'ять середнього асіста. От якась така історія. М, завершуючи думку по даному веселому, цікавому апарату. Серед мінусів кути вниз мінус п'ять, а, банально відсутність башти, ну а також низьку рухливість, ну і низькі поворотники відповідно. А із плюсів це, безумовно, доволі пробивна гармата, дуже ДПМна гармата і доволі таки, ем, добротне бронювання, зокрема, як для танка восьмого левела. Грабельний, пристойний, м, не дуже бадьорий, от, але, вочевидь, е, може реалізовуватися в реаліях рандому, окрім тих боїв, які є турбірованими. А турбірованими їх зробила гонка озброєнь, яку ви, само собою, заохочуєте і яку ви підтримуєте своєю копійкою. Е, да, тому живіть з цим усвідомленням, цим фактом, але ще знаю, що вам байдуже, тому, е, не грайте на арті, на все добре.